Раз топнули, два. Так, сделали шаг назад. И два. Потом вот так. Ой, молодец. Ой.
Сподобалося оплески ще тобі.
Доброго дня, дорогі земляки. Сьогодні ми відновлюємо історичну справедливість стосовно українського селянства. До 17-го року на цій землі проходив великий ярмарок, який у своїй могутності на той час досить впевнено боровся за право першого навіть з Нижнім Новгородом. В 17-му році, після 17-го року, більшовики спочатку знищили віру, потім знищили українське селянство. Цей ярмарок буде тепер щорічним.
За досягнення високих показників виробництві сільськогосподарської продукції у 2015 році нагороджується за зайняте перше місце кубком та грамотою трудовий колектив АВ ТОВ «Агроцентр К». Юрій.
Любо, братці, любо, любо, братці, жить, нашим отаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, за нашим отаманом не приходиться тужить. Сюди до нас підходь. Ніяк не виберу. Не чую, готові!
Не шукай вечорами.
Співать від усього серця, воплі до плясова. Я сиджу і дивлюся чуже небо, чужого вікна, і не бачу я жодну знайому зорю. Я блукав всіма дорогами туди-сюди, роззирнувся і не зміг роздивитися світ. Та коли я в кишені пачка цигарок, бо шосе так погано на сьогоднішній день. Пісок на літак зітре крило, що літаючи лишаю землю. Леш, леш, леш.